Друзі, я хотів би звернути нашу увагу на екран. Сьогодні ми маємо четвер, чотирнадцяте липня, і сьогодні ми звершимо особливу молитву. Ми молимося за Україну, ми молимося за Ізраїль, ми молимося за спасіння людей. Але сьогодні день, і, і ми молимося за сім'ю. І тут є і три потреби: зцілення інституту сім'ї держави. Друга потреба – це за сім'ї військових, за дітей, дружин загиблих військових. І, друзі, їх дуже багато із сімей. І третє – за атмосферу раю в сім'ї. Духовна, душевна і фізична єдність. Амінь. Якщо хтось вам скаже, що у нас ідеальна родина, сім'я, ми ніколи не сваримося, у нас ніколи не буває конфліктів, у нас все, як кажуть, very good. Скажіть мені, це правда чи ні? Я вважаю, що це або брехуни, які брешуть, або другий варіант, люди, які разом не живуть. То можна повірити, що в них немає ні конфліктів, недорозуміння в них немає. Можна все повірити. Але знаєте, Віктор Іванович більше в сім'ї. Скільки ви, Віктор Іванович, вже маєте сімейний шлюб? тридцять два. Вчора я балакав з, з Павлом Миколаївичем Дегтярем, це пастор церкви Скеля Спасіння, Дніпро, він є заступник єпископа нашого обласного. І він мені сказав, що вчора в нього було як сорок років сімейного подружжя. сорок років. Але навіть те, що сказав Віктор Іванович, тридцять два, це багато. Якщо все буде добре, Божа милість буде над нами, то у нас з дружиною, моєю Надійкою, буде в жовтні місяці чотири роки. А у вас і Олександр, сорок один, Олександр, слава Богу. Бачите, я, вибачте, не спитав вас. І ви знаєте, для мене ви приклад. Олександр Віктор Іванович, Павло Миколайович Дегтяр, наш старший пастор Соломіти Анатолій Олексійович, він також має, знаєте, велику кількість років. І для мене і люди – це приклад. Приклад щасливого сімейного життя. І я сьогодні хотів би сказати дуже цікаву проповідь. Я молився, я, скажу чесно, я переживаю, тому що відкрив вам таємницю, я не Якось я пообіцяв Богу, що я буду проповідати про сім'ю хоча б після п'яти років сімейного життя. Думаю, Господи, ну що я можу людям сказати? Ну я розумію, Віктор Іванович може вийти сказати. Або людина, яка десять років прожила, Господи, що я можу сказати? Але десь в мене є сміливість. Чому? Тому що в нашій родині ми намагаємося жити побожним, святим і щасливим сімейним життям. Амінь, дружина, чи ні? Знаєте, коли, друзі, коли чоловік каже, що в нього щаслива родина, треба подивитися на його дружину. <laughs> Або вона мовчить, або вона не посміхається. Ми, друзі, знаємо, я не буду називати ім'я, я не хочу судити людей або ставити крапку в їхньому житті, але ми знаємо такі випадки, коли люди посміхаються, улибаються, а вдома у них немає радості, немає миру. І знаєте, і три категорії, мені сподобалось, я ось я читав книжку Віктора Куриленка, його вже нема в живих. Він якось сказав, що є три варіанти сімейного життя. Перше, це люди не можуть бути один без одного. Коли вони на відстані, вони дуже сильно переживають, і їхні думки з тим, кого вони люблять. Є друга категорія людей, це люди, які якось, каже, в народі зживаються і не хочуть розлучатися. І якось жити важко. Але діти виросли, онуки появилися, ну, будемо йти до кінця. І третій варіант, який сказав Віктор Куриленко, це пастор, вчитель із Славянського. Він сказав, що третій варіант – це пекло. Це пекло, коли люди не розводі, коли люди не живуть окремо, але вони, у них вдома пекло. Вони кричать один на одного, вони проявляють свій егоїзм. Там немає дум, думки, що я можу дати тобі. Там навпаки думка, що я можу від тебе взяти. І це о, о, є. Номер один – щаслива родина. Номер два – родина, яка робить вигляд, що вона щаслива, а всередині вони просто вже давно нещасливі. І номер три – це люди вже не можуть скривати, але вони покажуть, що в їхньому житті сімейному жахіття і пекло.
Я молюся кожен ранок, буду з вами відвертим, я молюся кожен ранок, в мене є молитва пів шостого ранку, і я молюся, я дякую Богу за Надю, за сина Даниїла. І я молюся і прошу: Господи, допоможи мені бути гарним чоловіком для своєї дружини. Я не хочу, щоб моя дружина лягала спати і жалкувала, що вона вийшла за мене. Якщо вона буде про це думати і про мені це говорити, це для мене великий мінус. Знаєте, саме цікаво, друзі, ми можемо бути для всіх, і, і ви знаєте, чудовими, гарними людьми. Да? Але больно, коли ми приходимо додому, і дружина про це не може сказати також, що ти для неї гарна і щаслива людина. Буває таке. Але ти для всіх класний, жертовний, а дружина не може так сказати. Я молюся, я не є ідеал, я не є досконалості приклад, але я, каже один проповідник, я на дорозі, я в процесі. Амінь. Четверта книга Екклезіаста, четвертий розділ. Ми прочитаємо з сьомого по дванадцятий вірш. Я молюся. Я не можу сказати, що я до кінця е, впевнений в своїй проповіді, але я молюся, щоб Дух Святий повів нас, щоб Він відкрив нам таємниці Батька Небесного, щоб Він, е, знаєте, залишив настанови для нашого життя, для щасливого сімейного життя. Сьомий вірш. А ще я подивився до такого безглуздя під сонцем. Людина одинока, і немає в неї нікого більше, ні сина, ні брата, проте не видно також кінця всім її зусиллям, а її очі не можуть насититись багатством, і вона запитує себе, для кого же я працюю, відмовляючи самі собі в задоволеннях? То справді, хіба це не безглуздя та непотрібна справа? Так чи ні? Двоєм усе таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то їх, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, який його підняв би. Так само, коли двоє разом, чоловік, жінка лежать, то їм тепло, а одному як зігрітись. І якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому, навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Амінь. Знаєте, я хотів би назвати свою проповідь «Двом краще, ніж одному». Але трьом краще, ніж двом. Ви розумієте, про що я кажу? Коли один дуже погано, так чи ні? Ми бачимо перший приклад, людина, яка живе сама, яка видає свій час, сили, щоб здобути якісь земні речі. Багатство написано. Але ця людина кожен день лягає спать, не маючи задоволення, і вона питає, для кого я залишу все. Знаєте, я бачу таких людей, які живуть самі, вони мають, можливо, навіть не багатство, але вони мають нормальний достаток. Але ти дивишся на цю людину і розумієш, що вона нещасна. І ми згадуємо слова Бога, який казав у книгі Буття, слова Ісуса Христа, який казав, що погано людині, погано бути людині як? На самоті одній. Ми бачимо другий приклад. Написано, дві людини, які разом працюють, два робітника, дев'ятий вірш. Двоє все і краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде, і не буде іншого, котрий його підняв би. Ми бачимо другий приклад, це людина, яка нуждається, потребує в іншій людині. Це не є чоловік і дружина, це є два товариша, які не можуть бути один без одного. І Соломон, який зветься Екклезіастом, він показує, що чому добре. Тому що коли хтось паде, знемагає, то є той, хто що підніме тебе. Слава Ісусу! І апостол Павло в післанні до Галатів, я вірю, що багато хто знає цей вірш, шостий розділ, Другий вірш. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Амінь. І третій приклад ми бачимо чоловіка і жінку. Написано одинадцятий вірш. Так само, коли двоє разом лежать, то їм тепло, а одному як зігрітися. Я думаю, тут є декілька, знаєте, декілька думок, що це і про фізичне тепло, і про яке? Про духовне тепло. Ми бачимо, якщо можна, цей слайд, слайд про молитву за сім'ю. Ми бачимо атмосфера в раю. Духовна, душевна, фізична єдність. Знаєте, бувають такі випадки, коли фізично двом тепло, але всередині двом що? Холодно. Буває двоє на одному дивані або двоє на одному ліжку, але якщо подивитися всередину, вони не вдвох. Вони не є єдині, вони не є з'єднані. Тому далі дванадцятий вірш написано, якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. Ми бачимо четвертий приклад, що двом, двом набагато легше захищатися від грабителя або від ворога. І тут написано, навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься. Таке цікаве слово «не скоро порветься». Можливо, порветься, але як там написано, не скоро порветься. І от давайте ми з вами згадаємо тлумачення цієї речення цікавого. Що значить троє? Хто це троє, як ви думаєте? Будь ласка. Отець, Син і Дух Святой. Цікава думка. Далі. Чоловік, дружина і Бог. Амінь. Це друга думка. І третя мені дуже подобається. Це дух, третя, дивіться, потреба. Це душа і це тіло разом.
І я хотів би на це наголосити, що коли між чоловіком і дружиною є Господь, то він впливає на духовну составну, душевну і фізичну. Якщо казати про духовне, про духовну нитку, що є духовна нитка, друзі? Перше, це молитва. Якщо в нашій, в нашій сім'ї є, є молитва, я завжди кажу, що в сім'ї повинна бути дві молитви. Молитва яка окрема, яка є в таємній кімнаті. Я буду вам відвертий, я не знаю, коли молиться моя дружина. Я не кажу, що вона не молиться. Але я не знаю, коли вона молиться. Або мене нема вдома, або я є вдома, але вона в іншій кімнаті і вона молиться. Але вона знає, коли я молюся. Вранці, о пів шостої. І друге, це молитва, яка спільна. Не тільки за їжу, але молитва, така, знаєте, молитва за сім'ю, за дітей, за батьків, за якщо є внуки, за внуків. Молитва за духовне збагачення. Я, мені, знаєте, так приємно, іноді я буваю в сім'ях з дружиною, або сам, або з дружиною. І мені подобається, що в сім'ях, яких ми ночуємо, це багатодітні сім'ї бувають. І я побачив, що в багатьох сім'ях є гарна звичка ввечері разом зібратися, почитати якусь главу із Біблії, пороздумовувати над ним, над цим. І що разом помолитися. Це може бути десять хвилин, двадцять хвилин. І ви знаєте, що я помітив? Це дуже сильно впливає на відношення цієї сім'ї. Друге, що я бачу, що є духовною ниткою, це сповнення Духом Божим. Знаєте, сьогодні мало ми про це кажемо в церквах. Ми можемо багато казати про сповнення наших талантів, наших здібностей, але нам повинно сповнятися або наповнятися Духом Божим. Амінь. Нам треба пізнавати, що є воля Божа для нас і для нашої сім'ї. І третє, що є духовна нитка, це читання або навіть, я сказав би, дослідження Божого Слова. І я хочу відкрити перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. перше Петра, Якщо у вас є Біблія, перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Так само чоловіки живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись, немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи шану як спадкоємцям благ, благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитв. Амінь. Я це дуже важливо, щоб була духовна нитка. Ми повинні пам'ятати, що дружини – це підприємниці благодатного життя. Сім'я – це святий союз, а не тільки фізичний. Хтось сказав, якщо життя неправильне, молитви зупиняться. Дуже гарна думка. Якщо життя неправильне, якщо відносини в сім'ї неправильні, є небезпека, що всій сім'ї припиниться молитва. Часом для духовного спілкування шукаємо когось на стороні, але чоловік і жінка повинні шукати можливості мати духовне спілкування один між іншим. І третя думка, це не моя думка, від правильного збудованого духовного життя згідно Божого Слова випливає не тільки гармонія, але і вся і Боже благословіння. Амінь. Це дуже важливо. Коли є духовна нитка, коли є духовна єдність, це молитва, це сповнення Духа Божого і це читання, дослідження і виконання Божого Слова. Третя нитка – це нитка душевна. Знаєте, хтось сказав, що чоловік і жінка – це найкращі друзі. І знаєте, живучи зі своєю дружиною, я можу сказати на сто відсотків вам, Богу і іншим людям, що дружина для мене є найкращим другом. Як це можна побачити, як це можна визначити? Це коли ми ділимося між собою радощами, проблемами, які з якими ми більше ні з ким не можемо поділитися. Знаєте, коли моя дружина бачить, що я їй розказую не тільки свої радощі, але й проблеми, вона відчуває себе, що вона є моїм другом. Навіть, я вам скажу, коли ми почали з нею спілкуватися до весілля, я побачив, що я тільки добрі новини їй казав про своє життя, добрі речі. Але якось вона зупинила мене і каже: Саш, а чому ти мені не розкажеш свої погані моменти? Ведь я хочу бути не тільки з тобою, коли у тебе все добре, але я хочу бути з тобою, коли у тебе погано. І дійсно, наша, наші дружини, вони відчувають саме тоді, коли ми з ними і радіємо, і плачемо, і переживаємо разом проблеми. Знаєте, е, дружина, вона сильно буде розчарована, коли вона узнає, що комусь ми більше довіряємо наші радощі, проблеми, ніж їй. І це дуже впливає на відношення між чоловіком і дружиною. Хтось сказав таку цікаву думку. Найменше нерозуміння чи насмішка над душевними проблемами розірве душевне єднання, сторони, сторони замкнуться. Або інша думка – не розтрачувати душевне тепло на других, берегти його для дружини. При занадто теплому і веселому поводженні на роботі чи в іншому колективі розтрачається енергія душевного тепла, і прийшовши додому, деякі чоловіки, вони становляться втомленими від позитивного та стають холодними і замкнутими. Знаєте, це дійсно правда. Хтось, я не знаю, хто це е, дослідив, але це правда. І я іноді, знаєте, е, буду з вами чесно, дружина моя сидить. Іноді я приходжу, знаєте, додому, і моя дружина, вона чекає, щоб я їй щось розказав. Щоб я якось її, знаєте, зацікавив, щоб їй було цікаво, бо вона вдома сама. Сьогодні вона з дитиною, але вона чекає мене. І я помічаю, що іноді вона чекає, щоб я щось їй розказав, а я мовчу.
Так, я нічого поганого не зробив, так, я її не зрадив. Але якщо я з нею не спілкуюся, якщо я їй не розказую свої переживання, і я мав без неї десь на роботі або в служінні якісь поїздки, то вона відчуває себе самотньою. Тому, знаєте, душ-, духовне все добре, і душевне все має на своєму місці. І третє, я не буду багато забирати часу, але просто даю нам поштовх для розуміння або для роздумовлення. Фізична сторона. Не повинна нікого не бути іншого між двома навіть у своїх бажаннях і мріях. І я хотів прочитати приповісті Соломона, другий розділ. Приповісті Соломона, другий розділ. Ми вже йдемо на закінчення. Другий розділ. Будемо читати з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Будь ласка, дорогі чоловіки, майбутні чоловіки, це пише Соломон.